Всім привіт! У якому віці потрібно прийти до Бога? Багато хто вважає, що Бог потрібен людям, які вже у віці, і кажуть, ми ще молоді, нам потрібно ще пожити для себе. А потім ми прийдемо до Бога, ми ще встигнемо, у нас ще багато часу, але прийдіть в реальність, влаштуйте собі екскурсію кладовищем і подивіться на дати тих, хто там похований. І ви зрозумієте, що безліч людей померли молодими. Вони зовсім не готувалися до такого результату. Але питання в тому, чи змогли вони покаятися і примиритися з Богом. Чи встигли вони це зробити? Адже це робиться не після смерті, коли на похороні говорять «Царство тобі небесне», це робиться за життя. Саме від нашого сьогоднішнього дня залежить наша вічність. Адже рай – це вибір людини, зроблений на землі, і в кінці життя ніякому грішнику не допоможе відспівування і слова «Царство тобі небесне». Бо якщо і грішникам Царство небесне, тоді і дияволові Царство небесне, але це неможливо, це божевілля. Врятувати людину від прокляття та пекла допоможе лише Христос, і Він дає це через церкву. Якщо ми живемо як чорти, як двійники диявола, і при цьому думаємо, що з нами Бог, то тоді і диявол скаже, а може і мене Бог прийме і простить, чим я гірший? Тому сьогодні нам потрібно примиритися з Богом і стати його дитиною, тому що ніхто не знає часи і терміни, як сказав Ісус Христос учням своїм. Не ваша справа знати часи і терміни. Наша справа знати і виконувати Слово Боже, щоб завжди бути готовим до приходу Христового, бути готовим пристати перед Богом. Тому Бог дає нам цей час, цю милість не для того, щоб ми прожили безглуздо своє життя, а для того, щоб ми прийняли Бога в своє життя і виконали своє призначення, і отримали небесну прописку. Вибір робите тільки ви. Нехай благословить вас Господь.